Практична робота номер два, восьмий клас. Дослідження властивостей основних класів неорганічних сполук. Записуємо тему практичної роботи до зошита для практичних робіт. Організовуємо свою роботу поетапно. На першому етапі знайомимося з інструкцією. Вона знаходиться у вас у підручнику на сторінці сто вісімдесят дев'ять. Практична робота номер два. Дослідження властивостей основних класів неорганічних сполук. Варіант номер один. Вивчення хімічних властивостей хлоридної кислоти. Інструкція включає в себе ось такі досліди. Всього їх шість. На другому етапі уроку користуємося допоміжними матеріалами. Ось вони перед вами. Можна використовувати інтернет-ресурс. Він, як ви бачите, дуже різноманітний. Тут є і відео, і звіти, таблиці, схеми. Зверніть увагу на посилання до віртуальної лабораторії. Переглядаємо досліди у віртуальній лабораторії. Звертаємо увагу на правила поведінки з реактивами, хімічним обладнанням, на дотримання правил техніки безпеки в ході виконання практичної роботи. Наприклад, як відбувається нагрівання, як треба тримати пробірку по відношенню до вогню. Спостереження. Кожен дослід закінчується описом спостережень, рівняннями реакцій та висновком.
На останньому етапі роботи над практичною роботою номер два дослідження властивостей основних класів неорганічних сполук оформлюється звіт у вигляді таблиці. Ось допоміжний матеріал, який допоможе вам зрозуміти, як саме оформити звіт про свою роботу. Ось так виглядає мета роботи, яку треба записати до зошита, обладнання, реактиви. І ось так виглядає звітна таблиця. Номер досліду, назва досліду, вони є в інструкції, вихідні речовини, рівняння реакцій, зовнішні ефекти реакцій та висновки. Під таблицею робиться загальний підсумок. Кислоти – складні неорганічні речовини, розчини яких діють на індикатори, взаємодіють з металами, оксидами металів, основами, кислотами. Ці хімічні властивості кислот було підтверджено відповідними хімічними експериментами. Досліджено, при яких умовах відбуваються реакції. Зверніть увагу на посилання. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні!